Вітаю, дорогі друзі! Є різні приготування плову, але сьогодні я хочу вам розказати, як я готую плов. Для цього у мене були такі інгредієнти: цибуля, морква, м'ясо вісімсот грам, в тому числі двісті грам підчеревини. Приправа до плову. У мене чотири невеликі цибулі, поріжемо дрібно на кубики, або дві великі цибулі. Моркву потремо на терці у будь-якому вигляді, як ви бажаєте. Я взяла одну велику моркву, можна взяти і дві великі моркви, хто любить багато моркви. М'ясо порізала на куски. Розігріваємо сковороду з п'ятдесят грам олії. Просмажуємо м'ясо до золотистого кольору. М'ясо прожарилося до золотистого кольору. Беру каструлю із подвійним дном. Має бути грубе дно в каструлю. Любу каструлю, щоб було грубе дно. Перекидаємо туди м'ясо і цибулю з морквою. Тушимо п'ятнадцять хвилин разом з м'ясом. Попередньо підготовлюємо рис. Миємо пів кілограма рису, гарно промиваємо і засипаємо зверху на м'ясо. Доливаємо води так, щоб було вище рису, щоб вода закрила рис десь на один палець, отак десь. Солимо до смаку, додаємо перець, додаємо приправу до плову. На даному етапі можна додати одну третю чайної ложки куркуми. Хто, дівчата, не любить всякі приправи, можна не давати приправу до плову. Він і так буде смачний. Добавляємо два лаврові листи і три головки чеснику. У кого великі головки, можна додати і дві головки чеснику. Накриваємо кришкою, не відкриваємо кришку п'ятнадцять хвилин на легкому вогні, нехай париться. Потім виключаємо газ і ще накриваємо рушником на п'ятнадцять хвилин.
І так, плов у нас уже готовий. Забираємо часник, хоч, дівчата, дуже смачний часник. Можете скуштувати. І лавровий лист забираємо. Вони вже свої функції зробили. Перемішуємо плов. Хто хоче більше моркви, може додавати більше моркви. В даному випадку у мене одна морква і куркуму я не давала. Дівчата, плов вийшов просто супер. Обов'язково спробуйте такий рецепт. О, як це смачно! До такого плову якраз посмакують огірочки або квашені, або мариновані. Друзі, готуйте, смачного вам! Здоров'я бажаю вашій родині і вам, мирного неба над головою!